Сторінка 135. Роберт Бернс. Любов – це насамперед відповідальність, а потім уже насолода, радість. Ліна Костенко. Шотландський поет Роберт Бернс народився і виріс у селі біля міста Ейнр на півдні графства Ейршир у Шотландії. Його творчість тісно пов'язана з історією та фольклором країни, де дуже люблять співати, у тому числі пісні про кохання. Роберт Бернс був справжнім поціновувачем жіночої краси. Він поетизував образ дівчини у своїх віршах. Своє кохання знайшов у 1785 році, коли познайомився із Джин Армор. Багатий батько Джин не давав дозволу на шлюб і почав судове переслідування молодого бідного поета, і той змушений був тривалий час переховуватися. Потрапивши до міста Единбурга, опублікував вірші, які пізніше увійшли до зібрання його творів. Так Роберт Бернс здобув славу. Кохання і далі жило в його серці. А в 1788 році він таки зміг офіційно одружитися із Джин Армор. Роберт Бернс присвятив коханій дружині багато віршів. До речі, першим слухачем його творів завжди була саме вона. Моя любов, 1794. Моя любов – рожевий квіт в весінньому саду. Моя любов – веселий спів, що з ним я в світ іду. О, як кохаю я, єдина я моя, тому коханню не зміліть, хоч висхнуть всі моря. Нехай посохнуть всі моря, потануть брили скал, а ти навік, любов моя, аж згасне сонця пал. Прощай, прощай, мій рідний край, прощай, моя любов, та де б не був я, мила, знай, прийду до тебе знов. Шотландське свято – Ніч Роберта Бернса. Щороку, 25 січня, шотландці відзначають Ніч Роберта Бернса. Тоді всі читають його вірші, співають пісні, готують улюблені страви, а ще освічуються в коханні текстами ліричних творів митця. У такий спосіб шотландці переконують увесь світ у тому, що великий Роберт живий.